Ну, буду обережна, щоб не натрапити на міну.
Такі сучасні реалії в умовах Великої війни. 11-річна Олександра цьогоріч закінчила п'ятий клас. Попереду літні канікули.
Перше планую це з класом їхати в Карпати. І перед цим ще їхати в лагерь.
Дівчинка пам'ятає правила безпеки, тому в незнайомому місці до лісу та у поле сама, каже, ходити не буде, бо там можуть бути міни.
Якщо, наприклад, ти зайшов в поле і там може бути міна, перше, це потрібно позвонити в службу безпеки і не можна дзвонити біля міни. Ти повинен відійти кроків 20 назад, тільки тоді дзвонити. І не підпускати туди друзів. Дзвінок, той, що вібрірує, він може міну зробити так, що вона може взірватися.
Знає ці правила й 10-річний Єгор. Зізнається, досліджувати нові місця йому ще як цікаво. Проте знає, як діяти, якщо він чи друзі побачили міну.
Потрібно їм сказати, напевно, про те, що там можуть бути міни, щоб вони далі не йшли. І викликати ДСНС.
Немішаєве, де живуть і вчаться діти, на початку повномасштабного вторгнення було в окупації, а сама школа постраждала від обстрілів. Тож школярі знають, правилами поведінки тут краще не нехтувати, бо на території міста досі можуть бути неприємні сюрпризи від окупантів.
Міни, вони, по-перше, замаскировані в траві, вони є різних кольорів і є навіть різних форм. Виходить, їх маскують так, що їх навіть може бути непомітно.
Підготували до безпечних літніх канікул дітей у школі. Тепер мінна безпека – головна тема на уроках з основ здоров'я. Щоб діти краще засвоїли знання, вчать їх за допомогою інтерактивних ігор та навіть коміксів.
Розв'язуючи ці комікси в такому ігровому варіанті, вони збираються командами і потім, використовуючи ось ці картинки, підказки, після цього вони зроблять висновок про те, можна так робити чи не можна так робити. Ось, наприклад, такий плакат, який називається «Стоп міни», ми можемо його проілюструвати дітям, і використовувати їх на уроках.
Від початку Великої війни Україна стала найбільш замінованою країною у світі. 30% наших територій вкриті вибухонебезпечними боєприпасами. Тож правила мінної безпеки для дітей нині необхідні. Такі навчання проводять і працівники ДСНС та поліції. На прикладі макетів показують види мін та які можуть бути наслідки, якщо правил безпеки не дотримуватися.
Це і практичні завдання, вправи. Ми їх вчимо і показуємо, які види вибухонебезпечних предметів, які знаки безпеки, які маркірують небезпечну територію. І саме основне, як діяти під час знаходження, коли натрапили на небезпечну якусь знахідку. І ті місця, які можуть бути зачасто заміновані чи захаращені небезпечними предметами.
Половина українських підлітків схильні нехтувати правилами мінної безпеки, попри те, що правила знають. Такі цифри оприлюднили ЮНІСЕФ та Рейтинг Груп. За їхнім дослідженням, у групі найбільшого ризику постраждати від мін та Вибухонебезпечних пристроїв хлопці віком від 14 до 17 років, які мешкають на замінованих територіях. А все через бажання досліджувати нові місця. В цій же групі ризику діти з сільської місцевості та малозабезпечених родин.
Альтруїзм, який залишається рушійною силою небезпечної поведінки наших підлітків, діти намагаються і прагнуть допомагати. Тобто, якщо собака вибігла на мінне поле, дитина, як правило, біжить за цією собакою, не розуміючи, звичайно, що там можуть бути міни, а там, де одна міна, може бути і інша міна. В той же час ми маємо вчити, що діти мають покликати або дорослих, або викликати екстрені служби і зафільмувати.
Діти, які живуть у прифронтових містах або ж на прикордонні з Росією, правила мінної безпеки знають краще порівняно із дітьми із заходу України. Тому експерти наголошують, окрім школи, розповідати дітям про правила мінної безпеки повинні і батьки вдома. Каріна Шевченко, Микола Довгий, Ігор Костюк, П'ятий канал.